Друзі, на нашому каналі є цикл е, відео на тему українців Закерзоння. Тобто е, міста, населені пункти, в яких е, мешкали українці. І ось ще один населений пункт, через який ми проїжджаємо. Зараз він повністю польський, має полонізовану назву. Ось тут, до речі, український цвинтар, е, ці статуї українською мовою. Значить, українська версія назви цього населеного пункту Босько. Ну а поляки назвали його Беско. Тут е, почалися гоніння на українців, е, коли прийшли фашисти, і закінчили е, операцію Вісла. Але українці зараз і приїжджають, мають зв'язки, мають добрі відносини, наводять порядки на, на своєму цвинтарі. Ну а більше на нашому каналі.